Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Атака на Миколаїв. У неділю вранці росіяни атакували шахедами об'єкт інфраструктури в Миколаєві, двоє працівників якого отримали поранення. Про це повідомляє очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, а також мер міста Миколаїв Сенькевич. О 7:06 очільник ОВА інформував про вибухи в Миколаєві. Кім також повідомив, що на місцях виїхали рятувальні служби. Поки без деталей. Згодом Сєнкевич уточнив, що ворог атакував місто безпілотними літальними апаратами. Зранку російський агресор атакував місто БПЛА типу «Шахед-131-136». Є пошкодження на об'єкті інфраструктури. Поранено двох працівників. Цієї ночі, в ніч на 15, відповідно, грудня, не було такої масованої атаки, як в попередні дні. Нагадаю вам, що росіяни там безпрецедентну кількість запускали безпілотників і ракет. Що цікаво, хочу два слова про це сказати, тому що нагадаю вам, що Міноборони Російської Федерації повідомило, що ці от атаки 200 дронів і понад 100, верніше до 100 ракет попередньої атаки, так, 2 дні тому. А це була відповідь за те, що Сили оборони України вдарили ракетами «Атакамс» по Таганрогу Ростовської області, де знаходяться авіаційні підрозділи, де готувалися, де ремонтувалися, обслуговувалися ці от радіолокаційні літаки А-50, які за час повномасштабного вторгнення Сили оборони двічі вдалося збити, і це просто така масна ціль цієї війни. І також кажуть, що літак судного дня, на якому в разі ядерного удару буде рухатися в повітрі Путін і керувати далі своєю недолугою армією. Відповідно, вони сказали в Міноборони, що це відповідь за цей удар. Але тут є два таких нюанси, тому що вони ж сказали, що все позбивали і прильотів немає. Тобто, за що відповідати, якщо немає ніяких наслідків ударів? Це теж дивно. І друге, Сили оборони України били виключно по військових об'єктах. Відповідь Міноборони каже, це відповідь за удар по Таганрогу. І що вони зробили? Вдарили по цивільній інфраструктурі України. Тобто вони били в енергетику, аби цивільні українці сиділи без світла, без газу, без потреби для існування. Тобто вдарили по військовій інфраструктурі, ударів немає. Вони кажуть, не потрапили, а ми відповіли. Відповідь дуже дивна. Але це, розуміємо, це є Російська Федерація. Щодо Грозного, цікаві деталі, тому що вже не вперше в грудні Сили оборони України б'ють по столиці Чечні. Так от, зранку 15 грудня Грозний, Чечня, було атаковано безпілотниками. Ось ви бачите ці кадри, про це повідомляють телеграм-канали російські. Зазначається, що зранку пролунало щонайменше 4 вибухи. За словами місцевих, метою безпілотників були база ОМОНу і другий полк. Так, що найцікавіше, що атака на Грозний вона вже не перша. Нагадаю, що 3 днями раніше безпілотники вже атакували також Грозний. Тоді глава Чечні Рамзан Кадиров 12 грудня повідомив, що четверо бійців дістали легкі поранення під час вибуху БПЛА над казармами спецполку поліції імені Ахмата Кадирова. По оновленій інформації, буквально от кілька хвилин тому, також нібито безпілотники, ці 4 вибухи, безпілотники влучили, прекрасні вибухи, можемо дивитися ще раз і ще раз, влучили також в базу, де Кадиров готував бійців, які мали би працювати на фронті в Україні. Але я вам скажу, і без цих безпілотників в росіян є втрати на фронті. Про що йдеться мова? Це каже Головне управління розвідки наше, що, власне, за даними ГУРу, Росія почала застосовувати солдатів КНДР у штурмових діях на Курщині, зокрема у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ. Однак ті, слухайте, відкрили дружній вогонь і вбили як мінімум 8 кадирівців. ГУРМО України каже, що північнокорейські війська зазнали санітарних та безповоротних втрат внаслідок успішного вогневого ураження, завданого силами оборони України. Зокрема, на одній із позицій у Курській області військовослужбовці армії КНДР результативно були накриті FPV-дронами. Орієнтовні втрати укомплектованих російським та північнокорейським особовим складом підрозділів станом на 14 грудня становить 200 військовослужбовців. У процесі застосування військ КНДР на полі бою складною перепоною для управління та узгодженості дій залишається мовний бар'єр. Через вказану проблему північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат». Результат – 8 вбитих кадирівців. ГУР нагадали, що на території Російської Федерації перебуває орієнтовно 11 тисяч військовослужбовців армії КНДР. У місцях, де вони розміщені, агресор запровадив особливий контролізований режим для допуску до районів, де розташовані північнокорейські підрозділи. Російських солдатів та офіцерів перевіряють ФСБшники, вилучають телефони та інші пристрої, зазначає розвідка. Нагадаю вам, що Володимир Зеленський у суботу заявив про наявність даних про початок застосування північнокорейських військ у штурмових діях проти українських сил на Курщині. Якщо чесно, от зараз ви бачите кадри, також заявлено, що це начебто перша відеофіксація появи КНДРівців на полі бою. Що кажуть наші бійці, в тому числі і вже відомий, скажімо так, перевірений ресурс, телеграм-канал «Бахмутський Балу». Це наш герой, наш боєць, який працював і на Бахмутському, і на Покровському напрямках, зараз працює на Курщині. Він підтверджує факт того, що задіяли вже КНДРівців, але тут треба також розуміти, що це, ви можете собі змалювати в голові, що це така легенька прогулянка для наших бійців. Ні, ситуація дуже і дуже непроста, складна. Це ж розуміємо, які би не були там північнокорейські вправні, невправні бійці, це є виснаження наших також сил. Попри це, знову ж таки, повторюся, кажуть наші бійці, що дуже Видно, що це кендерівці, тому що вони розгублені на полі бою, вони бігають по посадках. От ви бачите кадри, що вони бігають по відкритій місцевості. Юрій Бутусов, журналіст, передає наступне, що наші 92-й і 95-та бригади відбили на Курському, перепрошую, напрямку дуже потужний механізований штурм росіян. Вони їх знову ж таки розмотали. Також хочу вам сказати, що з'являються фотографії того, що кендерівців інтегрують в лапках славетну 810-ту бригаду морпіхи Російської Федерації, які базування їхнє в тимчасово окупованому Севастополі. Так от, наші сили оборони неодноразово вже розмотували цю 810-ку на Курському напрямку, начебто в їх склад додали ще кендерівців. Ну, навряд чи це їм допоможе або якось їх посилить. Але кількісний склад вони зберігають. Окрім цього, на Курському напрямку також працює 36-та бригада Миколаївська морпіхи. Відповідно, вони в ніч, верніше 14 грудня, вони також відбили потужний механізований удар ворога на Курському напрямку. Відомо наступне, що вони ліквідували до 10 одиниць техніки. Що цікаво, ця траса, вона називає, та вже самі такі росіяни називають на Курському напрямку вже як шлях смерті або чорна дорога по-різному. І називають чому так? Тому що цей шлях проходить від Снагосі через Любимівку до Нової Іванівки. Між Любимівкою і Новою Іванівкою є населений пункт Зелений шлях. Так от, дуже маленький такий. Але це єдиний такий траса, якою вони рухаються по західних позиціях, намагаючись атакувати західні фланги наших позицій на Курському напрямку. Так от, вони невпинно, можливо, можна назвати це примітивно, йдуть цією колоною, власне, в цьому напрямку. І втрачають там, ну, десятки техніки. Самі вони вже, росіяни, знімають, демонструють кадри, що на узбіччі цієї траси стоїть величезна кількість і бронетехніки, і танків, і звичайних легкових автівок, якими вони намагаються пересуватися. Очевидно, до речі, це вже Кір Сазонов каже, який зараз в силах оборони України, ну не зараз, а давно вже, так, бо регулярно буває у нас в ефірах, каже, що, слухайте, не малюйте собі ніяких ілюзій, ситуація справді непроста. Таке враження, що є для них якась вказівка до певної якоїсь дати спробувати вибити сили оборони з Курського напрямку. Але знову ж таки вам хочу сказати, що це абсолютно ворога не виходить. І вони лишають величезну кількість техніки, величезну кількість живої сили, в тому числі на Курахівському напрямку. Про фронт ще хочу вам сказати, що сили оборони відкинули ворога біля Піщаного, що в Покровському районі на Донеччині. Про це повідомив моніторинговий проект аналітики, так, карти, якими ми користуємося, це Deep State. За постійними просуваннями ворога, на жаль, може здатися, що не видно зусиль, які робить піхота Сил оборони України. Біля Піщаного Розпочав висування штурмових груп для захоплення села. Так співпало, що на цей же час було заплановано стабілізаційні дії наших військ у напрямку села Шевченко, розповіли аналітики. За інформацією Deep State, приблизні сили обох сторін були рівні. Зустрічний бій відбувся із застосуванням гранат, ручних гранатометів та стрілецької зброї. Сили оборони дали бій, ворог відкотився до посадок біля Шевченка. Хороших новин стає менше, тому цінуйте те, що є, кажуть аналітики. От ви зараз бачите мапу, це є Піщане, Шевченка і трішки вище, пару кілометрів північніше знаходиться, власне, населений пункт і наше місто Покровськ. Це інформація від Deep State на вечір 14 грудня. На сьогодні на ранок кажуть, що ворог, на жаль, закріпився от західні частини Шевченка. Вони зуміли там позиції свої втримати і відновити. Але ж таки великою ціною. Хочу вам нагадати, що кілька днів тому на Покровському напрямку побував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Відповідно, він сказав, що доводиться задіювати нестандартні методи, доводиться діяти нестандартно, нелінійно, тому що ворог переважає в силах та засобах. Хочу вам сказати, що на Покровському, Курахівському південнішому напрямку, так, від Покровська, справді ворог просувається, але застосовуючи величезну кількість сил та засобів. Вони переважають там в рази, і знову ж таки очевидно, що перед ними стоїть якесь завдання наступати. Також була інформація, що формують певні якісь підрозділи росіяни, окупанти на півдні нашої країни з метою атакувати Запоріжжя. Так от, керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров стверджує, що чутки про можливий наступ у регіоні існують ще з березня, і вони є ворожою ІПСО. Про це Федоров сказав під час брифінгу. Цитуємо. Ми бачимо, що відбувається з військовою ситуацією. Нас лякають з вересня, якщо я не помиляюсь. От зараз буде наступ на Запоріжжя. В жовтні наступ на Запоріжжя. В листопаді от вони вже пішли. А в грудні все. Збираємо чемодани із Запоріжжя. Це все ІПСО, але на яку суспільство реагує. Саме з цієї от причини, як зазначив Федоров, наразі не розпочали будівництво підземної школи в Комишувасі. Це в 20 кілометрах населений пункт від фронту. З цього будівництва можуть зробити зовсім некоректну оцінку. Чому? Бо це добре розійдеться в соціальних мережах, і щоб не робити будівництво шкіл токсичним, ми поставили будівництво на паузу і вирішимо разом з Кушугумською громадою, можливо, ми будемо звідти возити дітей. Також очільник області додав, що це єдина школа, на яку є гроші, але будівництво свідомо не розпочали. У січні 25-го року влада планує прийняти рішення, що робити з цим будівництвом. Нагадаю вам, у листопаді Deep State також повідомляв, що російські війська поки не проявили активності, що могла б свідчити про підготовку до великого наступу на Запоріжжя. Більшість активних дій ворог здійснює в межах Донецької області. Власне, про це я вам і сказав. Але також варто зазначити, про це казали і речники наших південних сил, що от правий і лівий берег, лівий і правий берег, так, по Дніпру і ці от острови. Відповідно, ворог застосовує там катери, і була навіть інформація про те, що 300 одиниць таких катерів вони мають, і відповідно вони спробують форсувати цей напрямок. Хоча, знову ж таки, військові експерти кажуть наступне, що форсування будь-якої водойми, а тим паче Дніпра, це такий шлях в один бік. Україна очікує на прихід адміністрації Дональда Трампа. За даними видання The New York Times, українська влада двічі відкладала укладення угоди про співпрацю зі Сполученими Штатами Америки у сфері видобутку корисних копалин. Ймовірно, щоб дати можливість обраному президенту Дональду Трампу згодом представити цю угоду як свою заслугу. Про це каже, власне, видання New York Times, посилаючись на власні джерела. Цитуємо. Україна планувала підписати з адміністрацією Байдена угоду про співпрацю у сфері видобутку та переробки корисних копалин. Але, за словами офіційних осіб з обох сторін, українська влада двічі відкладала підписання угоди, що свідчить про те, що Київ, можливо, чекає вступу на посаду Трампа, аби представити угоду як ранню перемогу його адміністрації. Видання наводить дані української приватної інвестиційної компанії Horizon Capital про те, що Україна має родовища 20 найважливіших мінералів, таких як кобальт і графіт, запаси яких оцінюються в 11,5 трильйонів доларів. Зокрема, в Україні розташовано близько третини розвідних запасів літію в Європі, ключового матеріалу для акумуляторних батарей, який може бути цікавим для електромобільного бізнесу Ілона Маска. Нагадаю вам, що він, власне, має цю Теслу, так? Ну і загалом зараз такий світ, що рухається дуже в цьому напрямку промисловість і виробляється дуже багато електромобілів. Саме електромобілі і є одним з інтересів Китаю і Європі. Вони хочуть наситити Європу цим автомобілем. Та ви самі прекрасно бачите на дорогах України, що велика кількість є саме електромобілів з Китаю. Ну, а це інакша розмова. Так от, республіканець і союзник Трампа, сенатор Ліндсі Грем минулого місяця в інтерв'ю Fox News заявив, що ця війна йде за гроші, що Трамп збирається укласти угоду, щоб повернути наші гроші, збагатити себе рідкоземельними металами, називаючи угоду хорошою і для України, і для Сполучених Штатів Америки. Видання зазначає, що від відчайдушних дипломатичних спроб до вигадливих проявів лестощів українські посадовці роблять усе можливе, щоб привернути новообраного президента Дональда Трампа на свій бік, намагаючись зміцнити свої позиції у війні проти Росії. Як пише видання, найсміливіші зусилля з боку України для налагодження контакту з Трампом були зроблені після того, як українські чиновники дізналися, що обраний президент Сполучених Штатів Америки планує поїхати до Парижа минулої суботи на відкриття собору Паризької Богоматері. Спочатку українські чиновники звернулися по допомогу до Офісу президента Франції, щоб організувати зустріч між Зеленським і Трампом. За словами французького чиновника, який побажав залишатися анонімним, щоб обговорити підготовку. Потім, не маючи жодних гарантій зустрічі, команда Зеленського здійснила багатогодинну подорож до Парижа з Києва потягом і літаком. Зустріч була підтверджена безпосередньо перед тим, як Трамп увійшов до Єлисейського палацу для переговорів з президентом Франції. Менш ніж через годину до них приєднався, власне, Зеленський. Дискусія між трьома чоловіками, яка мала тривати 15 хвилин, розтягнулася на цілих 45. Ну і ви всі бачили кадри, коли по центру сидів президент Франції Еммануель Макрон, а з лівого і з правого боку Володимир Зеленський і, відповідно, Дональд Трамп. Хочу вам нагадати, що також Майк Помпео, так і Ліндсі Грем раніше говорили, що Україна має що запропонувати Трампу. І цілу статтю десь тижнів три тому німецьке видання Welt написало і розповіло, що Зеленський, Офіс президента мають козирі в своїх рукавах, тому що, от, власне, вони можуть запропонувати цю угоду, про яку ми говоримо, що двічі відтерміново підписати. Тому що Трамп, окрім того, що він майбутній президент Сполучених Штатів Америки, інаугурація відбудеться 20 січня, він також і бізнесмен. І він у всьому хоче бачити зиск для себе, для Сполучених Штатів Америки. І, власне, от домовленість щодо корисних копалин може зацікавити Трампа і, відповідно, надати перевагу в перемовинах України і США. Нагадаю вам, що от буквально вчора на одному з телеканалів Сполучених Штатів Америки спецпредставник Трампа по війні Росії в Україні Кіт Келлог знову ж таки сказав, знаєте, такими обтікаючими загальними фразами, що Трамп має силу, має можливості, має важелі, аби вплинути на швидке завершення, зупинку активної фази війни Росії в Україні. Про що це свідчить? Про що будемо ще говорити з політологами, що насправді, можливо, вони не мають якогось чіткого плану, вони зараз його виробляють, і саме в цей процес виробляння цього плану от активно працює і наша влада, наше військово-політичне керівництво. І потрібно максимально контактувати, спілкуватися. І велика кількість політологів теж кажуть, що республіканці – це ті, з ким можна говорити, домовлятися, вибивати, підписувати. Тобто треба кожен день працювати, кожного дня пропонувати, шукати. Ну от, власне, як приклад, бачимо, ця угода, це от формування зустрічі з Трампом в Парижі, це все рутина кожного дня. Нагадаю вам, що в Конгресі Сполучених Штатів Америки хочуть оцінити так витрати на оборону України проти Росії і наскільки це доцільно. Вже є перші підрахунки в разі, знаєте, вони порахували в Сполучених Штатах Америки підтримка і не підтримка України, перемога теоретична Росії, як це вдарить по оборонному бюджету Сполучених Штатів Америки. Так от, підтримка України в захисті від російської агресії для Сполучених Штатів Америки виявиться в рази дешевшою, ніж допустити поразку української сторони і дати Росії та іншим країнам почати конфлікти в низці регіонів світу. Якщо ж дозволити Україні програти, то витрати Сполучених Штатів Америки на оборону та безпеку можуть зрости до 808 мільярдів доларів. З такою оцінкою в колонці для Foreign Affairs виступила екс-заступниця міністра оборони Сполучених Штатів Америки Елейн Макастер. Вона каже, що багато американців стурбовані вартістю допомоги Україні, про що, зокрема, свідчать соціологічні дослідження. Цитуємо. Так, побоювання зрозумілі. Сполучені Штати Америки стикаються з численними проблемами. Нелегальна імміграція, фінансування державного боргу, конкуренція з Китаєм, війна на Близькому Сході та загалом непередбачувана обстановка у сфері глобальної безпеки. Всі вони борються за увагу та ресурси. Не дивно, що Вашингтону важко розібратися у своїх пріоритетах, пише вона. Однак американці, пише Макастер, стурбовані тільки вартістю допомоги Україні. Думають про це неправильно. Їх має хвилювати ціна відмови допомагати Україні. Зараз, надаючи допомогу Києву, Сполучені Штати Америки не дають Росії безпосередньо загрожувати Східній і Центральній Європі, що безумовно вимагало б ще більш американських ресурсів. Насправді, Вашингтон, можливо, стримує пряму війну між НАТО і Москвою, в якій довелося би брати участь американським військам, пише колишня заступниця Пентагону, глави Пентагону. Вона запропонувала розглянути потенційні витрати США в разі, якщо Росія переможе Україну і розмістить свої війська вздовж кордону НАТО. Свій підрахунок Макастер проводила разом із колегами з Американського інституту підприємництва. Отже, отримана цифра непомірно велика. За нашими розрахунками, поразка в Україні вимагатиме від Сполучених Штатів Америки протягом наступних 5 років витрати на оборону на 808 мільярдів більше, ніж закладено в бюджет. З 22-го року, навпаки, Конгрес виділив Міністерству оборони 112 мільярдів на допомогу Києву. Це означає, що допомога, надана Україні через Пентагон, становить менше, ніж 14% від того, у що обійдеться Вашингтону захист Європи від переможної Росії. Вона також нагадала, що ті 112 мільярдів доларів в основному витрачаються всередину країни, йдучи на виробництво зброї. Іншими словами, продовжує екс-заступниця міністра оборони США, якщо дозволити Росії перемогти Україну, це обійдеться Сполученим Штатам Америки приблизно в 7 разів дорожче, ніж запобігання російській перемозі. А тут, власне, ми згадуємо слова Дональда Трампа, що Європа має сама себе захищати. Що ж, хочу вам сказати, що Шольц вкотре вийшов, вкотре сказав те, що казав і раніше, але з певними нюансами. До чого я веду? Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що було б помилкою постачати Україну далекобійну зброю або ж дозволити удари вглиб російської території. Про це він заявив, німецький канцлер, на телеканалі НТВ.
Мається на увазі Н, не російське НТВ, а їх німецьке. Шольц підкреслив, що під його керівництвом Німеччина стала другим найбільшим військовим прибічником України. Цитуємо: «Проте я, як і раніше, переконаний, що було помилкою, якби зброя, яку ми надали Україні, була б задіяна для ударів вглиб Російської Федерації, або якби ми постачали зброю, здатну зробити саме це, сказав він. За словами Шольца, необхідно за будь-яку ціну, заакцентуйте на цих словах, не допустити конфлікту між Російською Федерацією і НАТО. Якщо ніхто, крім нас, не володіє силою розуму, необхідною для ухвалення зважених рішень, то так тому і бути, додав він. Як відомо, Шольц послідовно відмовляє Україні у постачанні далекобійного озброєння. Своєю чергою, лідер німецького опозиційного блоку ХДС-ХСС Фрідріх Мерц, який нещодавно відвідав Київ, заявив, що поставив би Україні далекобійні ракети «Таурус», але після консультацій зі Сполученими Штатами Америки. Хочу додати, що дуже така тривожна фраза від Шольца: за будь-яку ціну не допустити протистояння НАТО і РФ. А що означає будь-яку ціну? Тобто ціна це може бути будь-яка ціна також Україна. Ну, таке от, знаєте, дуже цікаве висловлювання. Що ж, давайте говорити про Грузію, бо там також щупальці запускає своя Російська Федерація, хоча вони докладають менше зусиль, тому що там є в лапках грузинська мрія, Іванішвілі бізнесмен, який намагається максимально віддалити Грузію від демократії і від цивілізованого світу. Ліванське терористичне угрупування Хезбола втратило шлях постачання озброєнням через Сирію. Це сталося після падіння режиму диктатора Башара Асада внаслідок масштабного наступу повстанців. Про це заявив глава Хезболи Наїм Касем, повідомляє Reuters. Так, на даному етапі Хезбола втратила маршрути постачання військових вантажів через Сирію, але ця втрата лише частина роботи опору. Може прийти новий режим, і цей маршрут повернеться в нормальне русло, і ми зможемо шукати інші шляхи, сказав він. Це був перший коментар ватажка ліванського угрупування після повалення сирійського диктатора. При цьому під час своєї промови він не згадав Асада. Reuters пояснює, що за часів Асада підтримувана Іраном Хезбола використовувала сирійську державу для доставки зброї та іншої військової техніки з Ірану через Ірак і Сирію до Лівану. Однак нагадаю вам, що 6 грудня 2024 року антиасадівські бійці захопили кордон з Іраном і перекрили цей маршрут. А через 2 дні ісламістські повстанці захопили і саму столицю Дамаск. Також агентство пише, що угрупування почало втручатися у справи Сирії в 2013 році, щоб допомогти Асаду боротися з повстанцями, які в той час намагалися його повалити. Минулого тижня, коли повстанці наближалися до Дамаску, угрупування відправило туди офіцерів-наглядачів, щоб ті контролювали виведення своїх військ. Я вам нагадаю, що в п'ятницю агентство Reuters написало, що Асад свої плани щодо втечі тримав у таємниці, в тому числі для родичів. Він зірвав армії, що війська що військова допомога від Росії вже перебуває у шляху, а сам тим часом тихенько втік до Москви. Та й загалом зараз там виводять російські війська, а повстанці махають цим військам Російської Федерації і їм кажуть приблизно ті фрази, які ми казали військовому кораблю Російської Федерації. Теж їх насміхаються з них і посилають. До речі, про підтримку в світі України не лише українцями. Литовську спортсменку Корнелію Дудайте усунули від участі у чемпіонаті світу з функціональних видів спорту через футболку з написом «Зробимо Росію знову маленькою». Про це пише Суспільне спорт. В Угорщині триває чемпіонат світу з функціональних видів спорту. Захід став місцем скандалу, пов'язаного з литовською спортсменкою, ось, власне, ви бачите, Корнелією Дудайте. Представницю Литви усунули від змагань через футболку з антиросійським написом «Make Russia Small Again», що означає «Зробимо Росію знову маленькою». Футболку одягла на знак протесту проти участі росіян. Як пояснила спортсменка, футболку з написом вона одягнула на знак протесту проти росіян як нейтральних спортсменів. Дудайте каже, що все закипіло дуже раптово і дуже швидко. Ми, як представники Литви, їхали на ці змагання, знаючи, що братимуть участь російські спортсмени. Нам сказали, що вони змагатимуться як нейтральні. Що означають такі нейтральні російські спортсмени, ми вже відчули, сказала Дудайте. За словами Корнелії, її обурило особливе ставлення організаторів. Нагадаю, в Угорщині відбувалося змагання до нейтральних, так би мовити. Вона каже, що у мене була така футболка, яку носив президент України, і я подумала, що якщо треба буде показати нашу громадянську позицію, то я її покажу. Коли ми приїхали в Угорщину, у соцмережах з'явилися власні привітання організаторів, як вони вітають росіян, як радіють їхній участі. Я вважаю, це неправильно, каже представниця Литви. Ну от, власне, до неї підійшли ці організатори і запропонували зняти цю футболку, на що вона відмовила і її дискваліфікували. Але натомість вся команда цієї країни, 34 спортсмени, сказала, що в такому разі ми всі відмовляємося від цих змагань і не будемо брати участь. Оце я розумію позиція, оце я розумію відповідь угорцям та Фіцо, Сіярто і цим всім іншим, які радо вітають росіян і є фактично маріонетками Кремля.